Водії з інвалідністю будуть мати переваги, якщо будуть мати наліпку з Q R-кодом. Отакої. Кабмін схвалив законопроект. Тепер водії з інвалідністю повинні мати разом з наліпкою синього кольору Q R-код, що містить електронний ідентифікатор, який засвідчує відповідний статус. Це також стосується водіїв, які перевозять осіб з інвалідністю та користуються всіма відповідними перевагами, що надаються водіям з інвалідністю. Ці всі привілеї будуть чинні лише в разі встановлення на транспортних засобах розпізнавального знаку водій з інвалідністю разом з інформацією стосовно інвалідності у форматі Q R-коду. Форма та спосіб встановлення оновленого знака на транспорті визначається Кабінетом міністрів України. Водії, на транспорті яких встановлено водій з інвалідністю, повинні мати при собі документи, що підтверджують інвалідність водія або пасажирів, та на вимогу поліцейського пред'являти в паперовій або в електронній формі. Також будуть зміни по парковкам. Не менше десяти відсотків паркомісць на парковці, але не менше одного, мають бути призначені для водіїв з інвалідністю або для транспорту, який перевозить таких осіб. Отакої.